Всем привет! Сегодня у нас обзор на еду. Перше, що ми будемо їсти, оці дві штуки. Так,
Давай я відкриваю.
А я
Перві пробуємо на вкус. Закрий дверкою. Ну, ці пахнуть, я не знаю, прям кальмарчиком. У нас тут кальмар. Юль, давай я пробую, ну, понюхай.
Так. Он кетчупом пахне чогось.
Вкусні.
Мені кетчупом пахне.
Да, таке. Я ставлю оцінку їм. Воно похоже серйозно на кетчуп, даже вкусом. Нехай буде дев'ятка. Ну, так мені. Юля, ти.
Ну, 10 із... Ой, 100 із 10.
Ну, дев'ятка.
Сметана
Це
0 із 10 щось. Ну, бо сметаною, ну, обично просто.
Ну да.
Так, що?
Я поставлю одиничку, це мій любимий вкус, я не знаю.
Так.
Вибачте, чуть-чуть наїли. Сир.
З сиром і з телятиною.
Ну, з телятиною должно бути вкусно.
Сейчас покажу.
Сир обычный.
З телятиною і з аджикою.
Твоє мнение на сир?
Ну, 3 із 10.
Я так само ставлю.
І, короче, пробуємо.
Телятина. Телятину.
Дуже вкусно.
Угу. Нехай буде 100 із 10.
Да. 1000 із 10.
Да.
Открываем.
Оце нові. Нові. Давай одну пачку спершу.
Сейчас. Давай, короче, сейчас открою цей. Так, сейчас откроем.
Дуже вкусна така картошка.
Нам ще мало всего время осталось. Сейчас попробуем.
Разноцветні. Нет. Да.
Ями-ями.
Та блін.
Дуже вкусно. Ну, мені нравится.
Як M&M's.
Да. Тільки там не так трошки.
Начинка пахне.
Skittles вообще бомба.
А скільки ти ставиш?
Ну, на 8 з 10. Ну так.
А мені ще 9. Ну, розумію.
Открываем контик. Тут две печеньки.
Так.
Сейчас будем пробовать.